Доброго дня! Сьогодні розглядаємо галузевий функціонал в C R M-системі для забудовника вирва обслуговування клієнтів. Ми вже розповідали, і відео такі є доступними в описі до даної відеоінструкції про вирву лідів. Ліди – це ті, хто виявили бажання придбати нерухомість. І зараз ми бачимо ці етапи, по яких проходить лід до оформленої угоди. Наприклад, відео-зустріч, показ об'єкту, вибір апартаменту і так далі. Для відділу продажу ці етапи є налаштованими, зрозумілими і, відповідно, це є середовище роботи менеджера з продажу нерухомості. Проте, в момент, коли необхідно адмініструвати процеси, пов'язані з обслуговуванням вже існуючих діючих клієнтів, G плюс C R M надає галузевий функціонал роботи з клієнтською базою. Для прикладу, розглядаємо бізнес-процес, коли лід переміщено на етап угода оформлено, то формується по такому ліду безпосередньо картка клієнта, по суті, контрагента. Зараз, коли ми відкриємо безпосередньо клієнтів, і ми бачимо, що тут виводиться список клієнтів. Клієнт – це безпосередньо той, хто щось придбав, контрагент. У нього є договір купівлі-продажу на руках. І для того, щоб обслуговувати інший бізнес-процес, а саме бізнес-процес роботи з клієнтом компанії-забудовника, передбачена також можливість працювати з вирвою клієнтів. Дуже часто з такою ситуацією стикаються безпосередньо менеджери з відділу супроводу, коли необхідно адмініструвати процеси безпосередньо з клієнтами. Ми вже знаємо, що у клієнта є свій власний набір параметрів, наприклад, умови договору, такі як розтермінування і так далі. Сьогодні розглянемо перший крок до налаштування C R M-системи G плюс C R M для відділу супроводу, а саме налаштування вирви відділу супроводу. Для того, щоб налаштувати вирву відділу супроводу, необхідно створити її етапи. Наприклад, створимо такі етапи, які є класичними для будь-якої компанії-забудовника. Звісно, ви можете створювати свої власні етапи. Для того, щоб створити етапи, налаштувати вирву, натискаємо в першу чергу на піктограму вирви і у спливаючому вікні безпосередньо задаємо вирви супроводу. Звісно, в нас ще не додано жодного з етапів, тому додамо перший етап. Нехай це буде етап, для прикладу, запрошення на перегляд нерухомості. Вводимо такий етап і обираємо для нього, наприклад, такий колір. Тепер створимо ще один етап, нехай це буде підписано акт прийому передачі нерухомості. Можемо скоротити назви, просто підписано акт. Наступний етап – нерухомість передана у власність.
Зберігаємо. Також хочу прокоментувати, що окрім того, що створено така вирва, безпосередньо, звісно, можна укрупнити вирви. Для прикладу, перед підписанням акту, можливо, є сенс додати зауваження до об'єкту нерухомості. Якщо це квартира, то, наприклад, зауваження. Звісно, процес укрупнення є індивідуальним і згідно бізнес-процесів кожен забудовник самостійно вирішує, які будуть етапи а, використані у налаштуванні вирви клієнтів. Вирва клієнтів має досить багато схожого функціоналу з вирвою лідів, і схожість також полягає в тому, що картки клієнтів також можна переміщувати по етапах. Для прикладу, нехай цей клієнт перейде на етап запрошення на перегляд нерухомості. Звісно, ми затискаємо його картку і переміщуємо. Таким чином, продемонстрував, як налаштовувати вирву для обслуговування клієнтів і адміністрування процесів, пов'язаних безпосередньо з клієнтами. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, рекомендуйте галузеву G плюс C R M для забудовників від українських айтівців. Забудовники скажуть вам дякую. До зустрічі у наступному відео, де я більш детально розповідаю про процеси адміністрування клієнтів для забудовників. Дякую, поставте вподобайку.